Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Біля магазину А Т Б. І зараз зробимо, подивимось ціни. Ну, повітря біля нуля, плюс два, плюс два в день, мінус два вночі. Ну, а тут висять, які акції є в крамниці. Ну, цікаво, тут ковбаса по сорок відсотків, два сорти. Кофе також є два сорти по сорок відсотків. Ну і решта там. Особливо нічого цікавого й нема. Ще реклама. Чорна п'ятниця цілу неділю, так, як завжди все. Ну, пиво також сорок відсотків знижка, п'ятдесят гривень. Чернігівське. Ну, а решта є знижки, але малі. десять двадцять. Цитрусові не, недорогі, сімдесят, біля сімдесяти гривень. Лимони взагалі п'ятдесят два. Ну, з цікавого, що тут? Яблука тридцять-сорок гривень. Ну, цибуля он дешева, тринадцять гривень. Навіть по десять менше є. Морква біля тридцяти гривень, картопля теж двадцять вісім.
Огірки сто сто двадцять, буряк дев'ятнадцять. Ну, картопля вон цікава, імпорт на сто гривень. Кіло, мабуть. А може упаковка там, якщо упаковка, то там кілограма, мабуть, два-три. Мабуть, то упаковка все ж таки. Ну, та хто знає, що там ще в той упаковці. Ну, крупи ціни стабільні. Гречка як була біля тридцяти, так і є. Рис п'ятдесят гривень. Макаронні вироби двадцять дев'ять гривень. Найдешевші є й дорожчі. Мука тридцять чотири гривні, це за два кіло. Є й сорок чотири теж за два кіло. Точніше, за кіло вісімсот. Ну, сіль дванадцять гривень і сахар тридцять дві гривні. Це роки півтора-два була сіль дорога, як і сахар коштувала. Цукор. Ну, яйця шістдесят чотири гривні, а в пачках по десять штук то вже сімдесят, сімдесят гривень і до сімдесяти дев'яти гривень. <clears throat> Ну, пиво є, по акціях стоїть. Чернігівське. Ковбаса теж є ще поки що. Сьогодні понеділок, це ще сьогодні-завтра буде вона. Кожну неділю різна якась ковбаса по акції. Десь тридцять-сорок відсотків.
Ну, це чернігівське пиво. На чай нема знижок на цій неділі. Ну, а на кофе є воно. В синіх пачках сто десять гривень по знижці, а так десь сто вісімдесят, двісті двадцять п'ять грамів. І внизу чорна карта там, ну, теж сто десять гривень. <clears throat> Ну, це ще по знижкам можна брати. Так, взагалі,
Новим смаком. Сніданки виготовлено з
як на мій погляд, воно ще восени без знижок стільки коштувало,
смачним та корисним.
як зараз по знижкам.
І готовий сухий сніданок, приготований за п'ять хвилин, наситить вашу дитину енергією на весь день. Ммм, як же хрумтять! Смакуй енергією зернових зі Старт.
І взагалі вибір набагато менший став. Кофе.
Понад вісімсот найменувань якісних товарів від провідних національних та світових виробників, які
Не набагато менший, а трохи, ну, менший. Раніше більше різних марок стояло. Ну, хліба дешевого нема, так буває п'ять-шість гривень. Ну, це десь чотириста-п'ятсот грамів. А так ще на, зараз найдешевший це інгулецький дванадцять гривень. Так більше. Ну, це ще й недорого, від дванадцяти до двадцяти, бо в дрібних крамницях вже там двадцять п'ять тридцять таке саме може коштувати. Горілка вісімдесят дев'ять гривень півлітри по акції. Без акцій сто, сто десять, сто двадцять. Ну, це півлітри, бо тут і сімсот п'ятдесят грамів є, і літра. Ну, це власна випічка. Багато чого різного, чебуреки тридцять гривень. Брав, їв його, але ну, так собі. Як то кажуть, середньої паршивості. Ну, на сорок четвертому кварталі набагато смачніші, там по тридцять п'ять гривень. Ну, там і черга постійно стоїть за ними. Людей на базарі нема, а за чебуреками черга.
Я там коли не буваю, то менше п'яти людей, мабуть, і немає ніколи. Ну, там не тільки чебуреки, й пиріжки беруть. Кіоску тому <clears throat> на вході. Та там ще й на зупинці йде торгівля. Взагалі пиріжки по десять гривень і доволі, як то кажуть, і непогані. По п'ятнадцять чебуреки, отакі, як там по п'ятнадцять, тут по тридцять в АТБ. Ну, з цікавого тут ще шоколаду нема по акції, а так цікаво, один вид печива є тридцять відсотків знижка і все. Так нічого такого цікавого. Ну, я маю на увазі по знижкам. Так то тут вибір доволі великий. Полки забиті всі. Ну і цікаво, з морозива, це тридцять відсотків знижка, золотий каштан, він мені подобається. Зараз він по знижкам дванадцять гривень. В шоколаді. Беруть по десять штук його. Ну, це золотий каштан. Ну і на цьому поки що все. До побачення.